У цій школі Артема Карповича пам'ятають добре. Він провів тут усі свої шкільні роки. Пам'ятатимуть і надалі. Сьогодні у сорок дев'ятому ліцеї відкрили меморіальну дошку герою.
В моїй пам'яті він назавжди залишиться чуйним, доброзичливим, веселим хлопцем. Він був душою класу. І коли він заходив до класу, то наче сонечко. Він готовий був прийти в будь-яку складну хвилину на допомогу, на нього можна було покластися. Він був таким патріотом своєї країни. І коли розпочалася війна, то він самим першим з нашого класу пішов на захист своєї України.
Артем був учасником АТО ООС. Коли почалося повномасштабне вторгнення, молодий снайпер знову став на захист України. Загинув на Херсонщині.
Війна забрала в мене саме найдорожче, це мого синочка. Він навчався тут з першого по одинадцятий клас, був веселий, мріяв, але війна обірвала його життя.
А що случилось? Тьома, що там, рука чи нога? А, вже пальчик.
Він віддав, віддав своє життя за нас із вами, захищав. З перших днів війни він пішов до служби, приступив. Він служив службу за контрактом три роки, потім пішов працювати, прийшла повістка і він пішов воювати.
Ну, я скажу, що нього душою класу, що нього можна було положи, покластися в будь-яку хвилину. Ну, скажу, що він так, він завжди йшов на допомогу.
Ми не ожидали, що так все швидко обірветься його життя, але тоді були тяжкі бої під Херсоном і загинуло дуже багато воїнів і, на жаль, мій син Артем.
двадцятитрьохрічний Артем Карпович поліг від ворожої кулі, захищаючи свого командира. Це сталося у селі Ольгине.
Сослуживці розповідали, дуже ми багато не знаємо, тому що це як військова таємниця, але з тих слів його сослуживців, то вони захищали, були в напрямку Херсонського, тоді бой був десятого березня, вони вийшли на службу, на чергування і побачили колону танків і не вспіли, на жаль, захиститися, так як їх вони вийшли з оружієм, але їх розстріляли. Ми довго не могли знайти свого сина, тому що він військо відійшло, а сина і ще з нашого міста, з Кривого Рога, одного солдата, залишили там. І місцева жінка їх через деякий час захоронила. Ми її знайшли через інтернет. Аж через півроку ми змогли забрати його додому на Кривий Ріг.
Сьогодні тут вчителі і однокласники Артема.
Ми з першого класу разом з ним, сиділи за партою разом, завжди до, до школи разом інколи ходили. Дуже прикро тут збиратися через саме таку подію, прикро, що його зараз немає поруч. Він був дуже гарною, доброю людиною.
Надія Шевченко, Олексій Правицький. Цей день.